Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні двадцять другого червня і хочеться пересвідчитися, що білих, білих грибочків в лісі немає. Зате я зайшов на цю ділянку. От, глянути, що дійсно немає. Ну, а якщо починають появлятися, то ми будемо тішитися, що вже почався дійсно грибний сезон, такий, як він має бути. Та як завжди, йдемо своєю стежкою по місцях білих грибів, тобто грибницях, і узнаємо, чи щось зрушилося з місця, чи не зрушилося, чи почали відроджуватися грибо, грибо, грибні місця. Будемо так. В лісі досить, досить вологи. Так що всі умови для росту грибочків є. Тільки грибочків не бачу. Добре, як завжди, буде щось цікаве. Покажемо, що робиться на даний час в низинах Карпат. От появляються такі мухоморчики. О. Як мені підказують, вони називаються муримухи.
Раз їсть мишка, може вони і їстивні. Пройшло хвилин двадцять п'ять і нарешті мої пошуки завершилися успіхом. Ну, цього грибка за стільки часу, от свіженький, мишка почала снідати. От такий грибочок. Ура! Ура! Появилося, появився настрій знайти ще якогось грибочка. От які сироїжки вже великі. Можливо, на зворотньому шляху візьмемо курочкам. Вони досить якісь поїджені. От ці грибочки мене потішили добряче. А такі вони. <coughs> От. <coughs> Трек. <coughs> Комар залетів в горло. Ну. Один і тут ще два. Два. Ціла сімейка от вам із одного кореня. От. <coughs> Ну, це справжня потіха. От яка сироїжка. Сироїжок дуже мало. То я знайшов чотири сироїжки, а пройшло година часу. Так що ми повертаємося до нашого транспорту і будемо їхати додому.
Ось і будемо завершувати сьогоднішній похід. Нібито по білі гриби. Нібито, але розвідку ми зробили. Будемо знати, чим дихає лісок. От лисички побачив. Вже лисички тут більші. От вони. І того сьогоднішній результат. Я знайшов шість дрібних білих і чотири, п'ять. п'ять, п'ять сироїжок. Такий сьогоднішній результат. Ну, результат відносно двох попередніх походів по гриби добротний. От, і я думаю, що е, з- після вихідних нам вже треба запрягатися більш серйозніше на більш більший урожай грибочків. А грибочки вологість є, грибочки будуть. Ну, як завжди, вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. І як завжди нагадую, не забувайте ви в себе вдома і будьте добрі, заходите до лісу, не смітіть в себе вдома, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря, яким ми дихаємо. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до наступної зустрічі. Слава Україні! Героям наша слава!